Люстрація! Люстрація! Куришко, заяву на звільнення! Куришко, заяву на звільнення! Куришко, заяву на звільнення!
Банду Януковича! Геть!
Банду Януковича! Геть! Банду Януковича! Геть!
Де держслужбовець взяв гроші на таку хатинку, ви мені скажіть? Де взяв держслужбовець на таку хатинку при її зарплаті там вдвічі
Я тоже не против жить в таком доме. Но извините, на свою зарплату 800 гривен я такой не позволю себе.
чи в дві, чи в 3 тисячі? О, де він взяв?
Це її хатина?
Да, це її хатинка.
Да.
О, де вона взяла гроші на Lexus, на якому вона їздить? О, де вона взяла гроші? Вона що, чесною працею це заробила?
Банду Януковича!
Ну, зараз основна задача. У мене такі дані по цьому будинку немає, якщо чесно.
Бачите, зато в нас є такі дані.
Тримайте.
Люди тут сьогодні зібралися для того, щоб проконтролювати приведення в дію закону України про люстрацію, про очищення влади. До Скавлюк, ну да, там є питання до Скавлюк, <clears throat> вона не приймає звіти у підприємців, там більше 80 підприємців, у яких вона не приймає ціленаправлено і спрямовано ці звіти для того, щоб вийшли терміни подачі звітів і щоб на людей можна було обкласти штрафами.
Це будинок, от, начальника обласної налогової Куришко. Ще в неї є автомобіль Lexus. От, ми хочемо в неї запитати, от, за такий короткий час, от, на цій посаді, де вона взяла кошти на цей будинок і на автомобіль.